Молитви до святого Миколая Чудотворця. О всеблагий Отче наш Миколаю, пастирю, учителю всіх, хто з вірою звертається під захист твій і теплою молитвою благає тебе, поспіши і захисти отару Христову від вовків, що гублять її, Україну нашу і всяку країну християнську, і весь світ захисти, і збережи святими твоїми молитвами від землетрусу, наступу чужинців і народних заколотів міжособиці, від голоду, пошести, потопу, вогню, меча і наглої смерти всяку людину охорони. І як помилував ти трьох мужів, що у в'язниці сиділи, та спас їх від гніву царського і кари смертної, так помилуй і нас, що розумом, словом і ділом у темряві гріхів перебуваємо. Спаси нас від гніву Божого і вічної кари, щоб твоїм заступництвом і поміччю та своєю благодаттю і милосердям подав нам Христос Бог тихо і без гріха прожити на цім світі, і не засудив нас, стоячи ліворуч, а сподобив стати праворуч з усіма святими. Амінь. О святителю Христовий Миколаю, почуй нас, грішних рабів Божих, що моляться тобі, і моли за нас недостойних сотворителя нашого і владику, ублагай Бога нашого бути милостивим до нас у нинішньому житті і в майбутньому віці, нехай не за ділами нашими, а за своєю милістю відплатить нам. Визволи нас, угоднику Христовий, від зла, що находить на нас, вгамуй хвилі пристрастей і бід, що повстають проти нас. Нехай заради святої молитви Твоєї не поглине нас біда і не потопить у безодні гріховній і в болоті пристрастей наших. Моли святителю Миколаю Христа Бога нашого, щоб подав нам мирне життя і відпущення гріхів, а душам нашим спасіння і велику милість, нині і повсякчас і на віки віків. Амінь. Дякуємо щиро за те, що молитеся разом з нами. Нехай Господь пошле благословіння на вас та ваші родини. Підпишіться на канал та пишіть у коментарях імена людей для взаємної молитви.